У Луцьку на дорожньому знаку повис «Mercedes». Це наслідок дорожньо-транспортної пригоди, яка 30 січня трапилася на перехресті вулиць Дубнівської та Карпенка-Карого. Там близько 13-ї години «Mercedes» зіткнувся із «Фольксвагеном».
Керманич автомобіля Volkswagen Bora, здійснюючи маневр повороту ліворуч, був неуважним та не надав перевагу у русі на регульованому перехресті водію Mercedes-Benz, який рухався у зустрічному напрямку.
Люди, які на момент аварії були в «Мерседесі», розказувати про обставини ДТП відмовилися.
Ми не будемо давати інтерв'ю, ми вам зразу говоримо, що ми.
Внаслідок сильного удару, розказали нам в поліції, «Мерседес-Бенц» викинуло на тротуар. Якби не дорожній знак, автівка могла б в'їхати у заправку поруч.
На щастя, в автопригоді ніхто не постраждав, тільки транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень. На винуватця автопригоди патрульні склали протокол за статтею 124 КУпАП «Порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження транспортних засобів».
Те, що в цій аварії немає постраждалих, кажуть очевидці, справжнє диво. Якби в момент зіткнення на переході стояли люди, біди б не уникнути. Щодо матеріальних збитків, то найбільше дісталося «Мерседесу». В автівки вщент розтрощений бампер і капот. У «Фольксвагена» ж вм'ятина на правому крилі. Через дорожню транспортну пригоду та непрацюючі світлофори вздовж Дубнівської та Карпенка-Карого утворились тягучки. Рух автівок довелось регулювати патрульному поліцейському. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.